Говори правильно Надії Красоткіної.
Ну як це правильно сказати? Які слова вживати нам?
Відкрити що, що відчиняти, як дати лад усім словам.
Що треба просто розгортати, що відкопорить, відімкнуть?
Коли слова, які вживати, і як дитині це збагнуть?
Все просто, в нас багата мова, для всього є свої слова.
Уважно прислухайсь до слова і зрозумієш ці дива. Розплющуєш, прокинувшися очі, і відкриваєш дивний світ.
І душу відкривай охоче ти для добра з маленьких літ.
Вікно до сонця відчиняєш, для друзів двері відчиняй.
Замок у дверях відмикаєш, то добре це запам'ятай.
Що закупорене тісненько, відкупорить треба нам.
Запам'ятай і це гарненько, і раду всім даси словам.
А книжку треба розгортати, перегортати сторінки, щоб у житті все добре знати, бо ж світ цікавий і дзвінкий.